Alpetunia Yellow Dark Center. Я дуже сподівалася, що вона буде мати потужну силу росту, як і інші альпетунії. Я не помилилася. Це дуже мощна петунія. Робила я чотири прищіпування. Дуже сподобалась будова гілочок. Ось на кінці кожної гілочки одразу по декілька бутонів. І це забезпечує таке безперервне і рясне цвітіння. Квіточка взагалі неймовірно гарна. Я б її назвала жовто-гарячою. Ще й оцей темний центр. І іноді можна побачити на деяких квіточках отак по краєчку рожевий відтінок. Кущ зараз росте в мене в відрі десять літрів. Я на ньому нарахувала приблизно сто квіточок. Ця новинка мене просто вразила. Я в захваті від цього сорту. Рекомендую.